Шановне панство, привіт-привіт. Мої вітаннячка, мир добра, друзяки вам. Так, ну що, хвилинка вашої уваги. Сьогодні хочу на одному з твоїх, своїх твінків, да, повідкривати за вільний. Е, відкриємо десять скриньок за вільний, в надії, що все ж таки нам пощастить. Є в мене тут трішки більш ніж півмільйона вільного. І повідкриваємо, що перепровіримо, а вдруг. Це в мене, бачите, твін тут колекційок небагато. Та і таких, ну, в общем, є танчики. Подивимось, можливо, нам пощастить. Надіюсь, вам сподобається. І ми сюди витягнемо який-небудь який-небудь танчик, да? Ну що, на жаль, цього року не дають безкоштовно. Хоча кожного давали. Ну що ж, поїхали. Давай. Що ти нам дасиш? Оу, я ще, кстати, спомнив. Не, я не поняв. Так можна було, да? Буває. <laughs> Халявний, прикиньте, нічого собі, так в мене його ще тут і не було. Оце норм. Ну, друзі, можна вподобайку, коментик написати, можна навіть і підписатись. Давайте я ще сповнив тут, що у нас є безкоштовний ось оцей ось. Я раніше його не відкривав, залишав. Ну, два підряд навряд чи впаде. Хоча було б непогано. <laughs> Ну ні. Ну ти що? Відразу танчик. Це уж, це уже, друзі, це вже вигідно. Вже я, скажімо так, отримав. Отримав танчик на халяву і, до речі, танчик ще й непоганий. Ну що, продовжуємо. Ще в нас дев'ять скриняк. А вдруг насипе. Непогано було. п'ятдесят золота і какао чотири чашечки. Поїхали, їдемо. Так, що нам тут прикраси дають? п'ятдесят золота небагато. Добре. Ну, слухайте, два танчика з цих ну, мені ще не випадало в цьому році. Із ось оцих, що за п'ятдесят тисяч. Да, по одному падало, не спорю. Це вже добре. Новий танчик залутали. І є ще соточка золотих. Не знаю, ну, чи є тут смисл, як кажуть, тратить е, вільний на сто тисяч за вільний скриньки купувати, я, напевно, не буду. Та й за золото хай залишиться на наступні відкриття. Будемо все рівно ж відкривати. Так, що ще? Побачимо ще один танчик. Ну, напевно, ще ні. Сім відкрили. Ну, ще, ще три штучки є, друзі. Ще три штучки, це непогана надія.
На танк. Так, камуфляж падає знову прикраси. Какао, золото п'ятдесят. Маловато буде. Ну, считай, вже окупились ми так. Ну, багато посипало, ну, толку тут, в принципі, не буде. Якщо танчик, якщо танчик, то відразу. І це, як, по-моєму, завершаючий, да? Завершаючий п'ятдесят дало. Так, ну що, проаналізуємо. Вибили ми ще одну новеньку машинку. Не було її. І, до речі, непоганий апарат. Напишіть, як ви думаєте, добре, що дропнулось, недобре. Звісно, хочеться нам більше, ну, маємо, що маємо. Дякую за перегляд. Коментики, вподобаєчки, підписочки. Вам бажаю мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.